Ти багато говорив про стосунки з друзями, з близькими людьми, які в цей час були поряд, підтримували.
Да.
Розкажи трошки про цих людей і про, про роль різних стосунків взагалі в тому, щоб якось проходити такий етап.
Мати поранення, лікуватися, реабілітуватися – це дуже самотньо, одиноко прям. І самотність в тому, що, ну, напевно, з якоюсь малою кількістю людей ти можеш поділитися цим досвідом.
Угу.
Ну, є, є прірва реально між тим, як люди уявляють собі поранення, і тим, як воно є насправді.
Угу.
Емпатія – це насправді проста історія, просто дуже ресурсозатратна. Да? Треба там посидіти кілька хвилин і уявити, що би ти відчував в такій ситуації. Але це треба, ну, потренуватися робити і мати ресурс на це. У більшості людей, на жаль, цього ресурсу немає, часу просто немає, сил немає. Їм треба цей спільний досвід, скоріш за все, для того, щоб полегшити цю емпатію.